Макс, привіт! Як на твою думку, яка має бути ціль стосунків? Бути щасливим. Яка ще може бути ціль стосунків? Є стосунки, ти в них, в цих стосунках почуваєш себе краще, ніж без них. Без стосунків тобі гірше, ніж в стосунках. Ось головна ціль, хіба ні? Так ось, яка має бути ціль стосунків? Спіймав себе на думці, ті дівчата, з якими виникає сильна пристрасть та сексуальний потяг, починають мочити дичину. Флірт в переписках з іншими, натяки на дорогі подарунки. Дівчата, які адекватні в спілкуванні та побуті, через п'ять-шість місяців зникає сексуальне бажання до них. Таке відчуття, що це замкнуте коло. Мені тридцять, сорок плюс дівчат. Ну, як би там воно не виглядало, ну, значить, ти на даний момент не знайшов ту дівчину, в якій ти сам побачиш цінність, з якою ти сам захочеш чогось більшого. Силою себе змушувати з кимось розпочинати стосунки не треба, я вважаю. Не треба. Як показує практика, ти рано чи пізно знову, точніше, не знову, ти знайдеш таку дівчину, з якою захочеш все ж таки будувати ту саму історію стосунків. Довше, ніж там п'ять-шість місяців бути разом. Статистика про це каже. Якщо ми беремо такий варіант, що ти не будеш найближчим часом, через рік, через два, через десять, не будеш знаходити, не знайдеш таку дівчину. Ну, мені здається, що ти щасливий, більш щасливий без стосунків. Силою себе тягнути в якусь історію, де ти будеш менш щасливий, не треба. Тому повертаємось до твого початкового питання, яка ціль в стосунках? Бути більш щасливим, ніж без них. Якось так.